Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги будемо заводити зимного восхода. На дворі у нас мінус, перепрошую, плюс 4 градуси. Десь до плюс 5 доходить і, бачите, дуже зимна, аж просто як в морозилці. Ну, холодна труба дуже. Відкриваємо кран. Попробуємо, як він нам зараз зимний заведеться після вчорашнього, так би мовити. Так, втоплювач. Чекаємо, поки бензин потече. Не дергаємо, а чекаємо. Зараз щось ще не бачу зараз. О, пішло, вийшло. К-65 мав би, звичайно, жикльор підсоса, то ще плюс для нього. Що він би собі легше робив, а тут треба підгазовувати втоплювачем, щоб воно собі, так би мовити. Зараз я вас перенесу ось так. О, щоб вам було ліпше видно. Цей цілий втоплювач, трошки місця не дуже так. На газ не жмем, нічого, просто копаємо. Мені самому цікаво, що він, як він заведеться зараз. От, як ви кажете. Він мені в свій час не підводив ніколи, але все рівно я тут буду розбирати і це все. Включили підсос, і він зараз має схопити, я знаю, з якого там разу. Подивимося, запалення є. Так. Щось він не дуже то має бажання. Бензини, друзі. Бачите, він хоче глохнути, треба йому бензин втоплювати. Тобто треба такий карбюратор мати, щоби була підсос відкритий, розумієте, отаке. Поки не закачав палива, не схопив. Не будемо диміти багато. Якось так. Фактично, треба було після першого копа ще дати раз палива, просто він хоче багато бензину. Так як в нас два оборота поршня, то ми мусимо то розуміти, що йому треба засмоктати. А щоб він засмоктав, у нас ЦПГ має бути в доброму стані. Отаке в Мінську набагато простіше, тому що три хода, і він швидше засмоктує більше палива за один коп. Можливо, якісь є зміни в продувках і тому подібне, що там може краще наповнюється, не знаю. Ну фактично, в Восході має бути більше все зроблено ідеальніше. Тому що він буде тоді більш вибагливіший до двох Тобто до двох ходів поршня. І скільки раз там копати його. Бачите, тут пішло за четвертим разом. Якби я був після першого разу ще дав втоплювача, я думаю, що він би, може, і з другого разу зразу завівся. Отаке. <clears throat> Так що якось так. В тому плані. Кажу, так як воно все приїхало, то що вчора ви бачили, як ми заводили, як воно все виходило, і фактично трошки проїхався вже після чистки того всього. Давайте що ще раз копнемо. Даємо ще раз бензинчика. Зараз піде. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Зараз, зараз вийде з-під поплавка, з-під пальця. Я чекаю, я не буду дьоргати ним. А ні, я перепрошую, кран. О, я кран закрив, я вибачаюсь. Кран, до речі, явовський стоїть, хоч щось яве. О, бачите. Все, є. Тепер раз копнем і все. Я думаю, що він повинен завестися зараз. А, влупив по нозі. То я слабо копнув. Ну, зрозуміло, то не планета, але влупив по гумовому чоботі. Так що якось так то все виглядає. І отих от цирків, щоб не було втоплювачів. Якщо поставлю, все буде добре, ПВК 28. Напевно, швидше всього. То отого цирку з тими бензинами не буде, щоб тут бруд сідав і треба було вимивати періодично. Тобто відкрив тільки заслонку підсосу, як в явовському карбюраторі, чи там, напевно, теж, я так думаю, нема втоплювачів. І вже додатковий жиклер піде по паливу, щоб його збагатити, і він гарно зимний буде заводитись. Так що якось так. Ну, біди нема, але фактично мені самому цікаво, я не знаю, що той мотор тут, як та поршнева себе веде і що воно як. От мені просто цікаво, коли вже то все розберемо, ото буде цікаве гарне відео, тобто дефектовки цього двигуна. Особливо поршнева мене цікавить, головка. Чому там поршень отак от гуляє? Я взяв палець, запхав, а він так от вліво-вправо крутиться, типу на сепараторі. Колись він дзвонив, той сепаратор, коли я їхав, рухав з місця. Тепер як я його привіз, сепаратор не дзвонить, я не знаю, що сталося. Чи він вже там роздолбався, що там нема чому дзвонити. Отаке бажано би дуже можливо не їздити, все ж таки то все скинути і подивитись, як воно, що воно. Отаке. Знімлю головку, звичайно, а тоді вже, я думаю, що циліндр теж мав би вийти. От, а потім вже двигун буду скидати, бо треба коробочку поміняти, то все відео по тому буде. Та й, звичайно, подивимося, що по колінвалу, напевно, зроблю втулку.
Цю бронзову. От, запресують, занесу до токара, все підгонять під палець, все як має бути. До речі, ще одна така штука. А ну кажіть, знавці восходів, хто знає різницю між юпітеровським поршнем і восходовським. Тобто чому його ставлять? Тут стоїть восходовський поршень, наскільки мені говорив попередній господар ще давно-давно, коли я його купляв ще в 19-му році. От, і цей. Тому просто, власне, що, напевно, спідничка довша в поршню і менше б'ється вліво-вправо, я так собі думаю. Менше зношується циліндр, можливо, якийсь вплив є на продувку, на перекриття каналів, що, можливо, з юпітеровським ліпше заводиться і тому подібне. Хоч що там 62 і тут так само восходовський хіба коротший. Я не знаю, треба спеціалістів вже питати, хто на тому зуби з'їв, чому і як ставилися ті, а не ті поршня, так би мовити, восходівський рідний або юпітеровський. Так що якось так. Так що отака от штука, друзі. Добре, напевно. На такому будемо, напевно, прощатись, бо трохи маю роботи ще. І все. Хондочка у нас віддихає збоку. Хтось там говорив, друзі, дивіться, зараз покажу вам. Хтось там говорив, що нащо ти продав мотоцикл нормальний мав, а взяв таку от фігню. Дивіться, бачите, все. Що є? Стоїть. Як можна таке чудо продати? Воно ж катає. Як я поїду колись ще на Говерло або ще десь там. Під Говерло, так би мовити. Так що якось так. Все. Хто на каналі, то той вже бачив, де я був ним і як їжджу. Про Хонду дуже багато не розказую, не показую, тому що там нема про що говорити. Мотоцикл не ламається, а той деколи треба трошки покрутити. І тут буде цікаво, знаєте, там той Хонда то таке собі, як я кажу завжди, мертвяк. А той має душу, це є стареньке, якому вже 38 рочків. Друзі, вже реставрований, бачите, але ще в двигун залізу, не знаю, може ще щось з трубами буду робити, побачу. От. Можу і на хром кинути їх, якщо є потреба, але бачу, поки що ні, то хай собі буде, я знаю. Воно б і не шкодило, ну але. Отаке, о. Так що якось так з тим всім. В принципі то. Можна його вилизати в ноль, але я знаю, вкладати гроші туди теж нема сенсу дуже зараз. Там менш більш йому нічого не бракує. В принципі то. Так що якось так. От. Так що, такі ось справи, так що бачите, наш завівся восходік, все нормально. Кажу, йому треба цілий час. Буває, що схопив, завів і зразу бензин. Завів і зразу бензин, а потім підтримуєш, поки він ще зимний, даєш йому повний рівень. Тому він хоче жикльор холостого цього підсоса, збагачення. Ще один додатковий жикльор, як мають планетки, там де є монетка.
Відкрив, і він пішов на підсосі, все, йому не треба втоплювати. Там і монетка, і то є, що і втоплювач теж. Але я ним ніколи не користувався, бо, скажімо, якщо мотоцикл недавно їздив, вчора, позавчора, втоплювача навіть не давав, відкрив кран, воно наповнило до поплавка, відкрив монетку, і планетка в мене п'ята заводилася. Отаке. Так що якось так, друзі, з тим всім. Ну, скажу, я вчора ним проїхався, він веселіший по переключанні і по ловленню нейтралки, ніж Мінськ. Тут передачі цікавіше переключаються, значить хід такий трошечки, типу, впевненіший, більший, нема що так цик-цик біля одного. І на нейтралку легко вибивається, досить нормально, так що якось так. Добре, друзі, ну а що, тепер я буду, певно, прощатися. З вами був хто? Восход. Восход 3М. Восхонда, бачите? Так що отаке. Одне від другого далеко не втекло. Є Хонда і є Восхонда в мене. Вернулася то за тим, чим я завжди скучав і я шкодував, що я його продав. Тепер я його вернув назад. І дякувати Богу, він має друге життя. І тепер я возьмуся за нього трошечки за двигун ще, хоч він їздить, ну, пацани би їздили, то зрозуміло, хто не має грошей. Ніхто їх зараз не має дуже, фактично, але потихеньку можна в проценті, в принципі, то все підзаробити. І по чуть-чуть, потихеньку його робити, тільки щоб час був ще, та й все. Добре, все, прощаюся, друзі, бо трошки роботи є. Все, гарного дня всім і будьте здорові, до нових зустрічей. Все, хай Пресвята Богородиця всіх оберігає, всього всім найкращого, всім па-па.